Арт-Вікіпедія – проєкт, який стартував минулого місяця в музичній школі номер десять Тернівського району нашого міста. Такий інтерактив розрахований для дітей шкільного віку. Наразі учасниками заходу стала малеча з Криворізького інклюзивно-ресурсного центру номер два.
Наш інклюзивно-ресурсний центр працює з дітьми з особливими освітніми потребами, які здобувають освіту на педагогічному патронажі, тобто на індивідуальній формі навчання. Також наш, нашу установу відвідують діти, які мають статус внутрішньо переміщені особи. Це чудово, що ми виходимо за рамки нашого інклюзивного ресурсного центру і маємо можливість відвідати такий заклад, як музична школа. Сьогодні ми перше засідання у нас таке відвідування наше.
Арт-Вікіпедія – це комплексний захід, представлений трьома локаціями – музичний простір, художня майстерня та театральний майданчик, на якому маленькі криворіжці не лише можуть подивитися та насолодитися мистецтвом, а ще й прийняти участь та стати справжніми музикантами, художниками або юними акторами.
В цьому році ну, цей проект, який в нас існував багато років, він просто трансформувався саме в такий захід, в, в якому є три комплекси, вони невеликі за часом, і саме інтерактив, тому що, ну, мабуть, це вимога часу, діти дуже хочуть зараз, окрім того, що подивитися, одразу спробувати. І, можливо, ці всі заходи допоможуть їм зробити крок у виборі або прийти до нас в музичну школу, навчатися на музичному інструменті, або обрати театральний клас як своєю майбутньою спеціальністю, можливо, вони захотять стати артистами, або художниками, це дуже зараз популярно.
Психологиня Марина Вікторівна зазначає, що така арт-терапія – це захоплюючий процес для малечі, під час якої досягаються певні цілі, які є важливою складовою розвитку дитини.
Фахівці працюють з ляльками, працюють з малюванням, ліплення глини або іншими матеріалами, задіюють перегляд відео, аудіо або фотоматеріалів. Також може бути робота з казкою або, наприклад, її складання, що дозволяє ефективно працювати з внутрішніми особливостями дитини, розвивати її сенсорні відчуття і також гармонізувати її внутрішній емоційний стан.
Найголовніший аспект таких заходів – це безпека, тому проєкт «Арт-Вікіпедія» проходить в укритті, в якому є усе задля комфортного перебування дітей. А такі пізнавальні заходи триватимуть на постійній основі та будуть проводитись кожного місяця для школярів гімназій Тернівського району. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.